Всім привіт! Сьогодні хочу показати, які є новинки із браслетів, сережок, підвісок та брошок. Почну із агату. Агат – це камінчик, який підходить для всіх, він гармонізує емоційний стан, захищає від негативу, також покращує концентрацію уваги, стимулює фізичну витривалість та розвиває впевненість у собі. Крейзі агат, ціна такого браслета сто шістдесят. Агат Ботсвана із гірським кришталем, з люксовою фурнітурою п'ятсот вісімдесят гривень. Ось така тут намистина спереду велика. Матовий агат дев'яносто. Також є індійський агат, ось такий з гематитом. Ціна сто сорок. Браслет з гематиту можна взяти до компанії. Так, сто двадцять гривень такий гематит. Можна скомпонувати їх. І є ось такий індійський агат дев'яносто гривень. Це були агати. Далі покажу тигрове око. Це сильний захисний камінчик. Камінь сили, захисту, впевненості в собі. Також він захищає від заздрощів та маніпуляцій, віддзеркалює негатив, притягує фінансовий успіх і знімає емоційні перепади. Це тигрове око вісім та десять міліметрів, такий браслет з бронзовою фурнітурою сто вісімдесят. Є тигрове биче та соколине око сто шістдесят вісім міліметрів та шість міліметрів сто тридцять п'ять. Такі браслетики вже були в мене. Ось знову прийшли. Кіаніт із лабрадором. Кіаніт – це камінь, який гармонізує емоційний стан, посилює інтуїцію, також допомагає в медитації для духовної рівноваги, створює потужний енергетичний захист та покращує комунікацію. І лабрадор – це камінь інтуїції, провидіння, він посилює духовне бачення, також сприяє трансформації. триста шістдесят гривень такий браслет. Є із лабрадору ще подвійний. Ось такий, хороша ірізація тут, дуже хороша. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Об'єднані такими трьома намистинами. Із лабрадору також ще є такий, сто шістдесят гривень. Також має ірізацію. Є лабрадор та місячний камінь. Місячний камінь, він посилює жіночу енергію, допомагає знайти душевний спокій, також розвиває інтуїцію, сприяє гармонійним відносинам та притягує удачу і виконання бажань. сто п'ятдесят гривень. Ось такий. Хороша ірізація і в місячному є камені, і в лабрадорі. І є з місячного каменю такий браслетик сто тридцять п'ять гривень.
Далі покажу цитрин. Це камінь, який притягує фінансовий успіх, підвищує енергійність, розвиває впевненість у собі, також е, очищає енергетику. Він не накопичує негатив і заряджає позитивною енергією та допомагає в прийнятті рішень. Є такий браслет. <clears throat> Ціна двісті сорок гривень. Із яшмою. Ціна двісті. Тут викопна яшма. Яшма, між іншим, це камінь, який додає сили і витривалості, також підсилює сміливість та рішучість, захищає від негативу, стабілізує емоційний і фізичний стан і притягує нові можливості. Також сприяє відновленню енергії. І є ось такий просто, без нічого, лише з фурнітурою трошки, двісті десять гривень. Ось така ще є викопна яшма, сто двадцять гривень. Так, наступний покажу вам білий нефрит з аметистом та чароїтом. Дуже хороше поєднання, дуже красиво виглядає на руці цей браслет, сто дев'яносто гривень. Намистина чароїту з однієї сторони вона світліша, з іншої сторони темніша. І лавандовий аметист дуже хорошої також якості. Ось такий браслетик. Далі це є гранат, камінь, який стимулює пристрасть та любов, допомагає подолати труднощі, також захищає від негативу, посилює мотивацію і дає енергію та силу. триста гривень його ціна. чотири міліметри намистинка тут кубик. <clears throat> Малахіт. Це дуже хороший камінь по властивостях. чотириста тридцять гривень, тут шість міліметрів намистинка. Малахіт він захищає від негативу, від енергетичних атак, є таким захисним камінчиком, також допомагає в трансформації, саморозвитку і притягує фінансовий успіх. Дуже хороший по властивостях камінчик. Є з рожевого кварцу новий браслетик також, це подвійний браслет. Тут рожевий кварц та полуничний кварц. Рожевий кварц він притягує любов для гармонійних відносин, також зцілює емоційні рани, розвиває самоприйняття і дає відчуття внутрішнього спокою. Також покращує комунікацію із людьми. Ось так він виглядає. Так, наступна яшма, ще покажу червону яшму. Ось такий браслет сто десять гривень. І такий з гематитом сто десять також.
Далі амазоніт. Це камінчик, який заспокоює нервову систему, захищає від негативу, також сприяє чесному спілкуванню і притягує фінансову стабільність. Він сприяє прийняттю правильних фінансових рішень. Ось такі два. Тут є з місячним каменем. триста сімдесят. Місячний камінь, він посилює <clears throat> жіночу енергію, також допомагає знайти душевний спокій та виконання бажань. І є із гірським кришталем амазоніт. триста п'ятдесят гривень, гірський кришталь, він посилює дію інших каменів, також він очищає енергетику та заряджає енергією. <clears throat> Наступний аметист. Тут аметист йде з турмаліном шерлом та агатом. Чорний агат кубики та чорні кубики турмалін шерл. Ціна такого браслета чотириста десять гривень. Аметист, він заспокоює нервову систему, зменшує стреси, покращує сон, також посилює інтуїцію, захищає від негативної енергії, стимулює духовний розвиток і допомагає позбутися шкідливих звичок. Ось такий. Так, далі показую, які є ще підвіски. Ось такі підвісочки. Це є сонячний камінь та агат необроблений. сто двадцять гривень, ось ці всі три, що тут є, по сто двадцять. Бронзит та тигрове око, також сто двадцять. І ось такий тут яшма, необроблений агат і сонячний камінь. Такі. Наступні покажу по сто п'ятдесят. Це є лабрадор, має хорошу ірізацію. Камінчик такий необроблений добре, не зашліфований, бачите, якої він форми, але красива ірізація. сто п'ятдесят гривень. Апатит, ні, цитрин спочатку йде. Ось такий цитрин. Апатит. Ось такий агат, дуже красивий камінчик, також сто п'ятдесят. Між іншим, є сьогодні, я показувала браслет із агату спочатку ще. Ось такий. І вони дуже підходять одне до одного. Нефрит та турмалін. Турмалін шерл. І ось такий, це є приніт. Вони всі по сто п'ятдесят. І далі покажу ще по сто шістдесят. Тут йде рожевий кварц, такий великий камінчик. Всі йдуть на застібку.
Смарагд. Один камінчик ще є. Чароїд. Ось такий. Ларимар. Ця підвіска нагадує мені рибку. Чимось схоже, скелет рибки. Але красива, цікава підвісочка. І ось такий аметист. Покручу з різних сторін, щоб ви бачили, який він. Ціна таких сто шістдесят. Далі показую сережки ще, які я зробила. <clears throat> І набори сережки та підвіски також там є три набори. Так, триста двадцять цитрин. Ось такі красиві швензи, як колосочки. Дуже красиво на вусі виглядають. Альбіт. Такі сережки триста. Яшма та раух топаз. Це набір чотириста тридцять. Рожевий кварц та аквамарин чотириста. Сапфір та гірський кришталь чотириста вісімдесят. Турмалін та сонячний камінь двісті дев'яносто. І гранат також двісті дев'яносто. Ось такий кубик. <clears throat> Ще покажу брошки, які є, їх небагато, лише кілька штучок мені прийшло, але, можливо, комусь сподобається. дев'яносто гривень. Така, з перлинкою. Сова дев'яносто. Тут ось ці камінці, вони схожі до каменю котяче око, мають такі переливи. І так само переливи є на цій гілочці, також дев'яносто гривень. Такий котик сімдесят гривень срібний. Колосок сто гривень. сто гривень така брошка. У вазі якісь квіти. Але вона така цікава, красива, тому що багато камінчиків і перлиночка є. Так, така біленька киця. Ціна її дев'яносто.
Ще одна біленька киця. Ось така. п'ятдесят гривень. Тут застібка така, ось бачите, звичайна. І ще є квітка, ось така, дев'яносто гривень. Можливо, комусь щось сподобається, буду чекати вас у Вайбері. Номер телефону я напишу під описом відео. Все, дякую за увагу.